Вітаю! Останнім часом в топовому світовому футболі відбувається дуже багато подій, за якими потрібно якось встигати. Під одним із останніх наших відео ми побачили коментари якраз про те саме. Тому сьогодні огляд подій у світовому футболі. Усман Дембеле стає реальним претендентом на золотий м'яч. Реал з Атлетіко зіграли на замовлення Барселони. Вінісіус після обіцянки бути в десять разів кращим став в десять разів гіршим, як українець вибісив фанатів найкращої команди Європи прямо зараз і ще багато цікавинок з топ-чемпіонатів та кубкових турнірів. Ви на каналі КОЛІСНИК Media. Це відео виходить за підтримки компанії Favbet. Почнемо. Дебютний гол Хвічі Кварацхелії за П С Ж та що зробив з Усманом Дембеле Луїс Енріке. Так, ми знову починаємо із матчу за участю Парі Сен-Жермен, адже в суперниках був не хто-небудь, а один із учасників нокаут-раунду Ліги Чемпіонів та один із переслідувачів в чемпіонаті Монако. На центральний матч туру іспанський наставник парижан приготував Жоау Невеша в ролі правого захисника. Як ви вже здогадались, це був інвертований правий бек, який дуже часто займав місце в центрі поля під час атак. До Усмана Дембеле в ролі хибної дев'ятки ми вже потроху звикаємо. До речі, цей матч відкрив і нову інтригуючу опцію в грі П С Ж, але про це трохи пізніше. Перед тим, як більш детально розповімо про сильні сторони господарів, які були проявлені в цій зустрічі, варто відзначити, що рахунок чотири один не зовсім відображає реальний стан речей на полі. Монако не був аж настільки слабше. Давайте дивитись. На п'ятій хвилині був ось такий вихід три в два, який завершився невдалим ударом Мінаміно із дуже вигідної позиції. При рахунку один один був ось такий вихід все того ж Мінаміно один на один, але наскільки ж якісний підкат виконав Пачо. Ці два епізоди були ключовими для гостей, цих двох голів зрештою і не вистачило, щоб нав'язати підопічним Енріке свою гру. Рахунок відкрив Вітінья, який на тижні подовжив контракт до літа дві тисячі двадцять дев'ятого року. Далі монегаски відновили статус-кво після удару Закарії з гострого кута. Переможний другий гол забив саме Хвіча Кварацхелія. Цікаво, що грузин забивав якраз з позиції хибної дев'ятки, красиво розібравшись і посадивши захисника та кіпера на п'яту точку. Луїс Енріке дає повну свободу своїй атакуючій трійці, яка інколи трансформується в четвірку завдяки підключенням Дуе. Хвіча грав скрізь в цьому матчі, і він вже краще розуміє, що від нього вимагає коуч. Грузин міг оформлювати дубль, але не досить якісно пробив під час однієї з контратак другого тайму. Добив же гостей блискучий Усман Дембеле. Спочатку оборону монегасків зруйнувала стрімка комбінація Невеш Дембеле, Дуе Дембеле. Ну а останній четвертий гвіздок був оформлений після спринту Мендеша і оптимальної передачі на порожні ворота для Усмана. Після переведення на позицію хибної дев'ятки Дембеле проводить свій найкращий сезон. Тільки з початку нового року він забив тринадцять голів. Ніхто не йде за таким графіком. Також Усман суттєво підняв планку свого індивідуального гольового рекорду за сезон. А в нинішньому у француза вже двадцять один гол, тоді як минулий рекорд мав більш скромний результат – чотирнадцять влучних пострілів в сезоні сімнадцять вісімнадцять. Загальні цифри цього сезону – двадцять сім матчів, двадцять один гол та шість асистів.
Не думали, що це скажемо, але в разі перемоги П С Ж в Лізі чемпіонів цей хлопець може претендувати навіть на золотий м'яч і отримати його швидше, ніж Кіліан Мбаппе. Малоймовірний сценарій, але все ще реалістичний. Перед тим, як перейти до головних подій в Ла Лізі, відзначимо, що Ямалу, Рафіньї, Левандовському, Вінісіусу, Мбаппе та іншим зіркам чемпіонату Іспанії, схоже, зовсім скоро доведеться пакувати валізи і шукати собі місце під сонцем деінде. Адже на швидкості світла в Ла Лігу увірвався лорд Антоні. Два матчі за Бетіс, дві нагороди найкращого гравця матчу, дебютний гол ворота Сельти, але поки сама команда не відповідає рівню Гоата. Тому програли галісійцям три два, виграючи в два м'ячі. Почнемо з мадридського дербі. Напруга навколо наростала з кожним днем. Прогрів до матчу був колосальним, а особливо суддівська тематика. Традиційно Реал Мадрид Т В давив на суддів, а сам клуб вимагав реформи суддівської системи від Іспанської федерації футболу та Ла Ліги. Атлетіко Мадрид, в свою чергу, підійшов до цієї битви в тролінг режимі. Ми хочемо висловити нашу повну підтримку і солідарність з усією командою арбітрів, їхніми сім'ями та друзями. Це дуже важкі дні для футбольної спільноти. Тримайтеся. Цей допис прес-служби матрацників виявився достатньо віральним. Сам матч хоч і порадував рівнем футболу, але багато в чому був дуже обережним. Анчелотті побудував схему чотири три три з Дані Себайосом в ролі минулорічного Кроса, і варто відзначити, що іспанець прогресує в цій ролі, і матч проти біло-червоних став найкращим для нього в цьому сезоні. Сімеоне був традиційно прагматичним, варіативні чотири чотири два з акцентом на здвоєні фланги, які мали бути протиотрутою для Галактикос три крапка нуль. В першому таймі у Реала була територіальна перевага шістдесят один відсоток проти тридцяти дев'яти володіння, але кращою командою виглядали гості, в першу чергу за організацією гри. Давайте рахувати дуже перспективні підходи команди Сімеоне. чотирнадцята хвилина. Обрізка Белінгема, Ліно швидко просувається і пробиває повз. На тридцятій хвилині стався той самий пенальті. Безумовно, епізод спірний, але із того, що ми прочитали в іспанських медіа, випливає, що це одна із останніх рекомендацій суддівства в Ла Лізі. Опубліковані були й розмови кімнати ВАР з арбітром, в яких чітко сказано, чому було прийнято саме таке рішення. Арбітрам дана команда звертати увагу на контакти в штрафному майданчику, тобто, якщо захисник порушує правила, то неважливо, наскільки сильно цей епізод вплинув на розвиток чи завершення атаки. Подібне пенальті днем раніше призначили в матчі Атлетік Жирона. Альварес забив Паненкою, а ми продовжуємо рахувати підходи. На сорок четвертій хвилині в штрафний майданчик увірвався Галан, але пробив вище. Крім того, було ще декілька перспективних контратак, які були зіпсовані Неточними передачами. На другий тайм Анчелотті вніс суттєві корективи. Беллінгем став грати ближче до Мбаппе, і це збільшило тиск на центрбеків гостей, що й призвело до голу у відповідь. Прохід, простріл Родріго, і Джуд з Кіліаном заштовхують м'яч у ворота. На п'ятдесят другій хвилині знову Мбаппе і Беллінгем насичують центр оборони, розкішний крос Віні Жуніора, і Джуд влучає в поперечину. Ось так одне рішення від Карло перевернуло гру. Далі були спроби Мбаппе і Вінісіуса, але точнісінько в словенську стіну. Найближче до другого взяття воріт Реал підібрався, коли Вінісіус та Беллінгем розігнали контратаку, а Родріго завершував ударом в дальній кут. Зовсім трохи схибив. У Атлетіко також кілька гострих випадів, але другий тайм був повністю за господарями. Статистика матчу підтверджує перевагу Бланкос у цьому матчі, але від цього їм не легше. Це була нічия на користь Барселони, у якої з'явилась можливість наблизитись до Реалу на відстань двох очок. Відзначимо також, що Вінісіус забив лише один гол в п'ятнадцяти матчах проти Атлетико, а його останнє взяття воріт в Ла Лізі відбулося ще три місяці тому. Така невдала гра бразильця відбувається на фоні відмови від нового контракту, яке запропонувало керівництво, та великого бажання Саудівської Аравії переманити Віні до себе. Розгортається цікавий сюжет. Я все ще наполягаю, що Барселона – найкраща команда в Ла Лізі. Вони дуже добре атакують, мають неймовірну швидкість у своїх гравців і чудово грають як команда, заявив Дієго Сімеоне після матчу. І Барселона підтвердила слова наставника Кальчонерос, легко розгромивши Севілью на виїзді, навіть попри той факт, що з шістдесят другої хвилини команді довелося грати в меншості після вилучення Ферміна. Довго говорити про Барсу немає сенсу. В цьому матчі команда реалізувала ідею німецького наставника з постійним тиском на центрбеків та центрхавів за допомогою схеми три два чотири один. Рафінья та Гаві, а в другому таймі Рафінья і Фермін допомагали Левандовському постійними вриваннями за спини захисників чи шукаючи зони між лініями оборони та півзахисту. Все це дуже блискуче реалізовано по перерві. Спочатку Педрі побачив вбігання Ферміна, а потім Кубарсі побачив щілину між лініями, віддав на Рафінью, і бразилець вирішив долю матчу. Ось так це було зроблено. Фінальний результат один чотири. Барселона стає майстрами в розуміннях простору і часу. Команда знову набрала вражаючий хід, а чемпіонська гонка в Ла Лізі обіцяє бути дуже захоплюючою. А зараз до подій в серії А, де після трансферного вікна стало ще цікавіше. Деякі клуби суттєво посилились, а тому можна очікувати від них ривка в другій частині сезону. Одним із таких клубів є Мілан, у складі якого вже виблискують Кайл Уокер, Жоао Фелікс та Сантьяго Хіменес. Матч проти Емполі був непростим. На п'ятдесят п'ятій хвилині гості навіть залишились в меншості після вилучення Томорі, а далі спрацювала потрійна заміна від Сержіо Консейсау, який після перерви випустив на поле Ляау, Пулішича та Хіменеса. Гравцем матчу можна сміливо назвати останнього, адже саме Сантьяго заробив червону картку Мар'януччі, спровокувавши того. Після цього Мілану стало трохи легше, Крістіан Пулішич оформив два асисти, спочатку на Ляу, а потім і на Хіменеса, тож турнірна ситуація Росонері трохи покращилася.
Рухаємося далі і відзначаємо вплив Рандаля Коло Муані на Ювентус. Французький страйкер після трьох зіграних матчів за стару сеньору лише в трьох голах від найкращого бомбардиру команди в цьому сезоні. Перемога над Комо із рахунком один два суто його заслуга. Особливо нас вразив перший гол, дриблінг на високій швидкості і потужний удар під поперечину. Топ-трансфер для туринців, які продовжують свою битву за зону Ліги чемпіонів. Продовжує свою битву за путівку в найпрестижніший клубний турнір і Фіорентина, яка на тижні знищила сам Інтер в матчі догравання через той самий епізод за участі Бове, коли у італійського футболіста зупинилося серце під час гри. Зараз з Едуардо Бове все добре, фіалки перемогли з рахунком три нуль, і це одна із найбільших сенсацій в нинішній серії А. Відзначаємо дубль Мойзе Кіна, на рахунку якого вже п'ятнадцять голів в сезоні. Але перше місце в бомбардирській гонці займає нападник Аталанти Матео Ретегі, який оформив покер в ворота Верони в матчі, який завершився перемогою бергамасків із рахунком нуль п'ять. У італійця вже двадцять голів, і він реально претендує на золоту бутсу. Нарешті трохи про Рому Артема Довбика. Команда Клаудіо Раньєрі вперше в сезоні здобула дві виїзні перемоги поспіль. Українці замінили на дев'яносто другій хвилині матчу, і сам Артем провів достатньо непоганий поєдинок, маючи дві хороші можливості забити. Спочатку його удар був заблокованим, далі був чудосейв голкіпера, і удар головою також міг трансформуватись в гол, якби не Йонуц Раду. Єдиний гол в матчі забив Пауло Дібала після того, як Анхеліньо заробив пенальті, а аргентинець його реалізував. Наполі мав можливість скористатись поразкою Інтера і збільшити відрив на три очки, але, маючи серію з десяти домашніх перемог поспіль, несподівано зіграв в нічию з не найсильнішим опонентом. Нічия один один з Удінезе. Хлопці з Удіне не програли в Неаполі вперше за десять років. Коротко про Бундеслігу. У нещодавнього суперника Шахтаря в Лізі чемпіонів Борусії Дортмунд новий тренер – це Ніко Ковач, екс-тренер Байерну. Проте проблеми нікуди не зникли. В дебютному матчі хорватського спеціаліста один два від Штутгарту Дортмунд займає низьке одинадцяте місце. Байерн здобув чергову перемогу, на цей раз розгромлено Вердер три нуль, дубль Кейна плюс гол Сане. Таким чином Мюнхен збільшив відрив від Байера на вісім очок, тому що Леверкузен втратив очки, зігравши в нічию з Вольфсбургом нуль нуль. До завершення чемпіонату тринадцять турів і чемпіонської інтриги стає все менше і менше. Тепер мова про великі та просто цікаві події в кубкових турнірах Англії. Почнемо з однієї шістнадцятої фіналу Кубку Англії, де наш український футболіст був одним із героїв головної сенсації раунду, але все по порядку. Почнемо зі скандального проходу далі Манчестер Юнайтед. Команда Рубена Аморіма програвала Лестеру з сорок другої хвилини, але все змінилось після виходу на заміну Гарначо, який замінив новачка Доргу. Саме Алехандро створив гол-відповідь. Розв'язка відбулася на дев'яносто третій хвилині, коли з передачі Бруно відзначився Магуайр. Епізод був ефектний, але була одна проблема. Гаррі був в явному офсайді. За правилами турніру ВАР не використовується в четвертому раунді змагань.
Нас перемогли не у Fergie time, а в offside time, говорив після матчу наставник Лестеру і легенда ем ю в одному обличчі Руд Ван Ністелрой. Клуб англійської ліги один Лейтон Орієнт ледь не створив сенсацію. Скромний клуб з Лондону вигравав у Манчестер Сіті рівно п'ятдесят шість хвилин, але далі дебютним голом відзначився Хусанов, щасливий випадок з рикошетом, а добив андердогів Де Брюйне, який скористався майстерним асистом Гріліша. Те, що не вдалося Лестеру та Лейтону, вийшло у Брайтону. Чайки не були фаворитами в битві проти Челсі, але змогли вирвати вольову перемогу. Голами відзначилися Рюттер та Мітома два один, мінус один потенційний трофей для Челсі Енцо Марески. А тепер давайте до головної сенсації раунду. Плімут, в який перейшов український збірник Максим Таловєров, є найслабшою командою чемпіоншипу. І от ця команда приймала Ліверпуль, за який в цьому матчі грали Жота, К'єза, Луїс Діас, Дарвін Нуньєс, Еліот, Гомес, Кванса, Ендо, Цимікас, Келехер, тобто кілька зірок плюс найближчий резерв. Це був неймовірний поєдинок, в якому остання команда чемпіоншипу здолала найсильнішу команду Європи на даний момент. Це і є кубкова англійська магія. Радимо цей матч для перегляду всім тим, хто любить фільми про епічні подвиги скромних команд. А ще пропонуємо зацінити, як Таловєров бісив своїми святкуваннями після виносів м'ячів фанів червоних. Ліверпуль вилетів з першого турніру в цьому сезоні, хоча на тижні просто знищив Тоттенгем в півфінальному матчі відповіді Кубку Ліги чотири нуль після нуль один в першому матчі. За такі сенсації ми любимо футбол. Плімут, браво, будемо за них вболівати в Кубку Англії. До речі, мерсисайці зіграють в фіналі Кубку Ліги проти Ньюкаслу, який за сумою двох матчів пройшов Арсенал із вражаючим рахунком чотири нуль. Арсенал stay humble, мінус один трофей і для канонірів. Катастрофічний тиждень для Тоттенгема завершився вильотом із Кубку Англії. Астон Вілла, в складі якої дебютували Рашфорд і Асенсіо, розібралась зі шпорами з рахунком два один. Цікаво, що у Тоттенгема дебютним голом відзначився Матіс Тель. Другий сезон Постекоглу – абсолютний провал. чотирнадцяте місце в А П Л, виліт з Кубків Англії та Ліги, залишається лише надія на Лігу Європи. Побачимо, чи звільнять Анге в найближчому майбутньому. Ось такими були події минулого тижня в топовому світовому футболі. Якщо сподобалось відео, буду радий, якщо віддячите за наш контент своїми красивими гривнями. Закиньте прямо зараз донат на підтримку Сил оборони України. Збором, яким ви особисто довіряєте. Це інвестиція як в безпеку країни, так і в майбутнє українського Ютубу. Дякую.